Новий топ-трансфер донецького «Шахтаря». Перші дні Іллі Забарного в ПСЖ. Реакція Сергія Реброва на трансфер захисника збірної України в Париж і від чого він застерігає Іллю. А також тренер національної збірної анонсував прізвище одного нового футболіста, який скоро може підсилити синьо-жовтих. «Динамо Київ» отримало погрози від клубу з Ліги Чемпіонів. А новачок Роми розповів про свої враження від конкуренції з Артемом Довбиком. Та традиційний огляд останніх топ-трансферів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Нападник Роми Еван Фергюсон поділився цілями на сезон у клубі, згадавши конкуренцію з Артемом Довбиком. На полі перебувають лише 11 гравців, це нормально, що є футболісти, які змагаються за одну позицію. Йдеться просто про наполегливу працю. Але може статися і так, що ми з Довбиком гратимемо разом. У першому товариському матчі Рома грала з двома нападниками – мною та Дібалою. І знаєте, зазвичай я не думаю про точну кількість голів, які хочу забити за сезон. Я точно хочу забивати в кожній грі, хоча й знаю, що це нелегко. Але хочеться вірити, що мені підкориться позначка в 20 голів за сезон, сказав новачок Роми. Трансфер Іллі Забарного одночасно підтвердили Фабріціо Романо та Сергій Ребров. А тренер збірної навіть вже встиг сказати наступне. Я радий, що Забарний переходить у ПСЖ. Це велика подія для України та для збірної. Українець опиниться у команді, яка цього року вигравала Лігу чемпіонів. У Борнмуті він грав у ситуації, що його команда ніколи не була фаворитом у матчах АПЛ. І Ілля був важливим гравцем тієї команди. Але ПСЖ грає інакше. ПСЖ – це фаворит у чемпіонаті. Якщо клуб не виграє його, це якась катастрофа. Напевно, навантаження в обороні в цій команді трохи нижче. Але я впевнений, що для України, для самого Іллі це дуже великий крок уперед. У команду, де він може конкурувати за перемогу в Лізі чемпіонів. А ще тренер збірної анонсував новачка у складі національної команди. Я впевнений, якщо Тарас Михавко так прогресуватиме, у нього є майбутнє в першій збірній. Пам'ятаю, як він ще грав за Ю-19. Я дуже багато спілкуюся з тренерами збірних, і вони завжди кажуть, що цей гравець віддасть максимум на полі. Ми бачимо його бажання, він навіть грав лівого захисника.
Шахтар та Панатінайкос не змогли виявити сильнішого у першому матчі кваліфікації до Ліги Європи. По самій грі сказати щось важко, тут могли забивати обидва колективи. Зараз головніше поставити на ноги якнайбільше гравців до матчу відповіді. І до того ж не втратити нових. Адже цю гру і так пропускали Траоре та Кевін. А тут ще й всього за хвилину після виходу на заміну отримав травму Егіналду. І як сказав тренер гірників, він і сам не знає, наскільки втратив бразильця. А це тріо – серйозна частка всього атакувального потенціалу команди. Полісся ж здобуло розгромну перемогу в першій грі проти угорського Пакша. Тепер матч-відповідь стає більше формальністю і підготовкою до майбутньої фінальної дуелі з Фіорентиною. Як складатиметься доля далі, ми ще подивимося, але прямо зараз це надважливі бали в таблицю коефіцієнтів для УПЛ. Цервєна Звізда впевнено здолала на виїзді Лех і, скоріш за все, може стати наступним суперником «Динамо Києва» у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Щоправда, для цього підопічним Шовковського слід ще пройти Пафос. Але на тлі таких результатів досить гучною заявою виділився президент сербів, який сказав в інтерв'ю, що його команда є сильнішою та якіснішою за «Динамо Київ». Хоча ще трохи раніше він говорив, що не хотів би зустрічатися з київським клубом ні зі спортивних, ні з інших міркувань. Шахтар оголосив про оренду свого гравця в Бундеслігу. Правий захисник Георгій Гочолейшвілі став гравцем Гамбурга. Також німці матимуть опцію викупу футболіста. Минулий сезон грузин провів в оренді за Копенгаген. А вже цього після повернення встиг зіграти у 4 матчах за Шахтар. Але, як стверджують джерела, Гіо не зміг вразити Турана. Гамбург уперше за 5 років гратиме в найвищому дивізіоні Німеччини. А ось пропозицію у 30 мільйонів по Кевіну Шахтар відхилив. Стільки, за словами Фабріціо Романо, готовий був викласти за бразильця Фулхем. Пояснюється така позиція тим, що до кінця невідома доля Шахтаря у цьому сезоні Єврокубків. Адже зараз для клубу важливіше пройти у Лігу Європи і вдало себе показати там, після чого вже можна буде про щось говорити. І в такій ситуації з вінгерами Шахтар вже почав діяти. Скаути клубу були помічені за переглядом Лукаса Феррейри з Сан-Паулу, гравцю 19 років. Перша пропозиція по ньому від гірників склала 8 мільйонів євро. Тепер українська команда отримала зустрічну пропозицію від бразильців. Перемовини по ньому тривають. На дорослому рівні у Лукаса 23 гри. В них у нього один гол та один асист.
Ну а поки «Динамо» оголосило про чергову оренду легіонера невдахи. Джастін Лонвейк повертається в Нідерланди, де знову гратиме за «Фортуну». Після оренди цей клуб матиме право на першочерговий викуп футболіста. З моменту свого трансферу 4 роки тому безпосередньо за «Динамо» у Джастіна лише 24 матчі. ПСЖ за 40 мільйонів євро підписує Шевальє. Контракт кіпера буде розрахований на 5 сезонів. Він вважається одним з найперспективніших воротарів планети. Французу 23 роки. І очікується, що тепер парижани спокійно відпустять росіянина Сафонова в Галатасарай, чим також дадуть черговий сигнал на підписання Забарного. Хоча, як говорять інсайдери, трансфер українця вже погоджено і, можливо, його презентують разом з новим голкіпером. Барселона дуже несподівано відпустила одного з кращих захисників минулого сезону в Саудівську Аравію. Ініго Мартінес переходить в Аль-Наср. Контракт іспанця буде розрахований за схемою 1+1. У минулому сезоні в нього 46 матчів, 3 голи та 5 асистів. І це у 34 роки. Ставимо крапку в одному з найгучніших трансферів нападників цього літа. Манчестер Юнайтед погодив підписання Беньяміна Шешко. Словенець вже вилетів в Англію, а на початку наступного тижня запланована презентація. Сума трансферу складе 85 мільйонів євро. Челсі продовжує розвантажувати бюджет після солідної літньої трансферної кампанії. Сині продали Бернлі опорника Леслі Угочукву. І слід віддати належне, як і в більшості інших угод, француза відпустили не менше, ніж за ту суму, за яку купували. Взяли за 27, продали за 29. І це при тому, що гравець ніяк себе не проявив за Челсі. Тепер навіть за цифрами лондонці заробили цього літа приблизно стільки, скільки й витратили. І тепер спокійно можуть розпочинати з Юнайтед діалог по трансферу Гарначо. Правильною відповіддю під минулим відео був Садіо Мане. Сенегалець має досить насичену кар'єру з чемпіонатів Франції, Австрії, Англії, Німеччини та Саудівської Аравії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.